Доброго дня, хлопці, наші мужні захисники рідної землі. Ми приїхали подарувати вам такі хвилини радості, миті спогадів і вдячність привезли вам від всього українського народу, який дуже сподівається на вас. І привезли вам подяку, тому що завдяки вам ми всі там можемо жити спокійно, мирно. Ми можемо спокійно відправляти своїх дітей до школи. Ми можемо мирно, впевнено йти на роботу, працювати, жити. Це все, хлопці, завдяки вам. Ми приїхали із невеличкого міста Макарів на Київщині. Привезли вам самих найкращих артистів, які народила земля Макарівська, самих найкращих читців. Ми приїхали, щоб сказати вам, що весь народ разом з вами в прагненні миру. І я хочу запросити до мікрофона одну людину. Він просив не називати, він є герой України, він народний артист України. Він просив не називати його таким, тому що він сказав, що герої – це ви. Але він є героєм, і я запрошую героя України, майстра українського слова Анатолія Несторовича Паламаренка.
Ви знаєте, синочки, що головне в танку, то ми знаємо всі. А от що головне в нашому житті, я сьогодні ще відчув. Господи, дай Боже вам, щоб ви такі були, щоб ви такі були весь час, і щоб ви своїх діточок, а далі внуків так виховували, як ми. От я відчув, Яна відчула. Тільки йшов подивитися, що тут твориться, як відразу Микола із хлопцями кинувся. Щось зробить, якесь добро. І зробили. Бачите, який я тепер, як кульбабка.
<laughs> Так що вже знаєте, що це все зробив Колічок із своїми хлопцями. Весь комфорт для я постараюсь вам віддати те, що вмію. А головне, так мені хочеться, щоб ваші душі, ваш розум стрепенувся, щоб ви відчули красу отого добра, що накопила Україна, не тільки зовнішнього, а й внутрішнього. За що ви тут стоїте, за що ви захищаєте нашу землю і наше добро. І от і взимку мерзнете, і в спеку печетесь, і тут на цьому всьому ми це все відчуваємо, і мені хочеться, і я думаю, що всі мої колеги все зроблять, щоб ви відчули, чого ви стоїте тут, на цій землі, що ви знаєте, що ви робите, як ви це все робите, щоб ваші душі були спокійні, тому що українці, українська Україна вас щиро любить, щиро хвилюється за долю оцих прекрасних людей, оцих прекрасних мужніх, мужніх чоловіків, які все роблять, щоб наша Україна і території, щоб усе було наше, рідне, національне, українське. Це ще нам треба, як дасть Бог, ми кордони всі захистимо, буде справжній мир. Тоді ми візьмемось, як внутрішньо почистити усе це недобро, що є серед нас. І щоб Україна була справді українська, так як Росія російська, тож зараза, спробуй там що-небудь гавкнуть по нас. Еге. Щоб Франція була французька, <laughs> Німеччина була німецька, Японія японська, а Україна українською. Ми все мусимо це робити. Тому що тут у нас іще багато гуляє. На чому Путін і путінська ця кліка на чому грає. Бачите як? Бачите, як на нашій українській території заговорили. Заговорили з руським міром. Вони по-іншому мислять, по-іншому говорять, і в них вже не Україна. Україна то вже ми вороги з ними. Спробуй там щось сказати по-нашому. Вони недорозвинуті в цьому. От в чому біда. І тому, я думаю, це політика нашої держави, щоб нам весь час здружувало все те прекрасне, що є в Україні. Все те, а воно достойне. Тому що наша історія, ви знаєте, давнішня, Ще Росія була в лісах, ще були дикі ці угрофіни, плюс татаро-монголи. Це, бачите, а ми вже була Київська Русь, а Україна і козаки, наша гордість, захищала не тільки свою, а й Європу захистила. Захистила від татаро-монгольської навали. І через це Європа знає, що таке українці, знаєте? Ну і тому я хочу почати, дорогі мої, хоч і мовою будемо говорити чужою, але цінності, дорогі мої, цінності, якою б мовою вони не були, вони є цінностями. І ми такий народ український, що ми, як бджілки, весь нектар сприймаємо із кожної квітки, якою б вона... Тарас Бульба що значить? Весь світ значить. Весь світ знає. А вечора на хуторі близ Диканьки, тут от із Полтави Микола, із Полтавщини. Як там написано вечора на... Ого, які там, як про Україну написано. Ну, а зараз я вам прочитаю уривочок із Тараса Бульби, а ви самі догадаєтесь, чому я іменно для вас читаю іменно цей уривок. От ви кожен про себе подумає, чого Паламаренко читає цей уривок. От слухайте. Уходя к своему полку, Тарас думал и не мог придумать, куда девался Андрей, полонили ли его вместе с другими и связали сонного. Только нет, не таков Андрей, чтобы отдался живым в плен. Между убитыми казаками тоже не было его видно. Крепко задумался Тарас и шел перед полком, не слыша, что его давно называл кто-то по имени. «Кому нужно меня?» — сказал, наконец, очнувшись. Перед ним стоял...
Что отец теперь не отец мне, брат не брат, товарищ не товарищ, и что я с ними буду биться, со всеми, со всеми буду биться. Врешь!
Чертов Иуда! Закричал вышедший из себя Тарас. Врешь, собака! Ты Христа распял, проклятый Богом человек! Я тебя убью, сатана! Утекай отсюда, а не то тут же тебе и смерть! И сказавши это, Тарас выхватил свою саблю. Испуганный Янкель припустился тут же во все лопатки, как только могли вынести его тонкие сухие икры. Тарас вовсе не гнался за ним.
Анатолію Несторовичу дякуємо. А зараз я хочу запросити прекрасну людину, барда нашого Макарівського, який написав більше 400 пісень. І декілька із них він сьогодні для вас заспіває. І перша пісня буде про наш Макарівський край, про наше містечко на березі річки Здвиж. Запрошую Володимира Константиновича Хоменко, просто Макарів.
Доброго дня, шановні. Я радий співати для вас, для наших захисників. Два слова, хто такі барди. Бард – це людина, яка пише власні вірші, кладе їх на власну музику і виконує. Це три в одному. Це, як я кажу своїм учням, це вищий пілотаж. Ну, у мене не вищий, середній, тому що я співаю поганенько. Паша у нас Скляров співає добре. Але ж, оскільки я пишу пісні, я ж хочу, щоб їх люди почули. А як це зробити? Треба ж самому заспівати. От Паша почув і тепер ми з ним співпрацюємо. Він каже, дайте мені пісні, Володимир Костянтинович, я їх заспіваю, ви почуєте. Отже, просто Макарів. На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, там, де хлібні поля золотисті, і калина в червонім, червонім намисті, де колише Здвиж лілії пишні, а в повітрі смак стиглої вишні, де сосну обійма горобина, моє місто, моя батьківщина. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Райські яблуні дивні та пишні, і згорають у свічках каштани, що живою водою, водою на рани. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, Гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах стожарів. Гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів. Тут, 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 тільки тут моя батьківщина. Тут, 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 тільки тут твоя батьківщина. На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, де сосну обійма горобина, моє місто, моя батьківщина. Дякую, шановні. Олигархи мы, миллиардеры, и все, что мы имеем, это вас, да видно мало. Народ наш простодушный, ну все как пионеры. Картошка, черный хлеб, на праздник сало. Украли все, что можно мы, и что нельзя до крошки. Заводы, пароходы, стадионы. Свой минимум прожиточный вы лижете с ладошки. Десяток нас, а вас-то, вас-то миллионы. Эх, хорошо, как господа, задернем шторы и пошуршим наличными, простите за жаргон, мы отвезем их самолетами в офшоры. И радио послушаем шансон. У вас второй Майдан, и это странная война, а мы прикупим пару полушарий. И план составит нам красавчик сатана, крутой напишет Голливуд сценарий. Где хлопцы погибают, мы пардон так не умеем, и плачут дети, матери и жены. А мы страну в военной позе громко отымеем и тихо, очень тихо посчитаем миллионы. Эх, хорошо, как господа, задернем шторы и пошуршим наличными, простите за жаргон, мы отвезем их пароходами в офшоры. И радио послушаем шансон.
Эх, хорошо, как господа, задернем шторы и пошуршим наличными, простите за жаргон, мы отвезем их караванами в офшоры и радио послушаем шансон. Простые олигархи мы, миллиардеры, и все, что мы имеем, это вас. Да, видно, мало. Давай ми красти перестанем, давай і хабарі давати, а совість під поли дістанем, давай нарешті будувати, давай зупинимо падіння і незалежні наші муки, бо не побачать воскресіння не тільки діти, а й онуки. Давай, вставай, разом ми побудуєм рай, а ворога придумувати не треба, давай, почнемо, друже, з себе. Давай припиним роздирати ми Україну на шматки. Вона для нас єдина мати, це знаю я, це знаєш ти, ти, ти. Давай ми побудуєм рай. Я вірю, ми зуміємо самі. Якщо не зможем, так і знай, у пеклі буде вічно у ярмі. Давай, вставай, разом ми побудуєм рай. А ворога придумувати не треба, давай, почнемо, друже, з себе. Давай ми красти перестанем, давай і хабарі давати, а совість під поли дістанем, давай, Петро Олексійович, нарешті будувати. Дякую.
Шановні воїни, я пишаюсь тим, що я українець, я пишаюсь тим, що так, у нас є такий прекрасний, що ми такі українці, дійсно, щирі. І я вірю, що завдяки таким прекрасним захисникам наша Україна зовсім скоро розквітне і стане сильною, квітучою країною. Дякую вам.
Україно моя, Україно пречиста, не з моєї вини ти погаснуть змогла, за провини чужі покарай, не зречися, віри, Господи, дай, щоб земля розцвіла. Багатій, Україно, сіяй мій прабатьківський краю, чим же я в чужині, в білім світі гордитися маю, бо навіки у серці моїм материнське ім'я. Я ніколи не зраджу тобі, Україно моя. Україно моя, де ту правду подіти, що сини твої десь по далеких світах, та колись з чужини все ж повернуться діти. Ти прийми ж їх, прийми, земле рідна й свята. Україно моя, Україно любове, доторкнутися дай до руки і чола. Ми ж родина одна, однієї ми крові. Об'єднай, Боже, нас, щоб земля розцвіла. Багатій, Україно, сіяй мій прабатьківський краю, чим же я в чужині, в білім світі гордитися маю, бо навіки у серці моїм материнське ім'я. Я ніколи не зраджу тобі, Україно моя.
Багатій, Україно, сіяй мій прабатьківський краю, чим же я в чужині, в білім світі гордитися маю, бо навіки у серці моїм материнське ім'я. Я ніколи не зраджу тобі, Україна моя. Слава Україні!